Я пропонував адміністрації перед вторгненням, тому що ми помітили, що росіяни навіть скасовують оборонні замовлення наприкінці 2021-го. Я написав звіт і через друга відправив його в спільний спеціальний оперативний командний центр без мого імені, щоб вони не могли грати в карту «Я ненавиджу Еріка Прінса». І він, по суті, показав, що на той момент був майже 500 літаків мають бути виведені з експлуатації в американському інвентарі. Отже, буквально заплановано перевести з діючого ескадрону на палубу. Пустеля, авіабаза, Девіс Монтан, музей під відкритим небом, кладовище літаків, припарковані на вічність, списано до нульової вартості для платників податків. Я сказав, зроби це пакет оренди з правом купівлі, майже як, я маю на увазі, Рузвельт віддав 50 есмінців та деяку кількість літаків близько 1940 року, акт про оренду та передачу на військові потреби. І я сказав, зробіть це комбінацією відомих програм Lend-Lease і Flying Tigers, літаючих тигрів. Гарне використання приватної контрактної можливості, тому що Україні потрібна авіаційна міць, їй потрібно було набагато більше авіаційна міць. Тому я сказав ідеально. Там було близько 50 F-16, 55 F-15 та ще 40, а десятки. Ідеально. Перевезіть до України. Байден може зробити заяву. Україна не буде членом НАТО, але вони матимуть військово-повітряні сили. Ось вони. І я міг би найняти льотчиків-контрактників для цих літаків. І знаю, що якщо ви втратите 20 або 30% літаків, то це нормально. Для цього існують катапультні крісла. Це б стало значним стримуючим фактором. Вся програма коштувала б як 400 мільйонів баксів. Все дійшло до Саллівана та Ради національної безпеки, і, звичайно, вони так і не вжили заходів, тому що ви маєте людей на цих посадах без досвіду, які ніколи не розміщували літаки самостійно. Вони ніколи, тому їм говорять, якийсь офіцер повітряних сил, де, ну це неможливо. Вони ніколи не змогли б забезпечити ці літаки. Нісенітниця. Сьогодні в Америці літають сотні колишніх військових літаків, які обслуговуються підрядниками, опозиційні ескадрильї, тренуючись протиповітряних сил та ВМС США за їхню готовність. Тож це була дуже застосовна модель. І могло б, я вірю, 150 колишніх бойових літаків військових США прибути в Україну. Це серйозна перешкода, це зупинило би війну ще до її початку.
То чому ти перестав цим займатися? Чому ти зупинився?
Бо ліві та дурні у Вашингтоні так ненавидять будь-які інноваційні чи відмінні ідеї. Це перериває грошовий потік, дуже корумпований грошовий потік від єдиної партії. Ліндсі Грем не гірший за будь-якого демократа, коли мова йде про витрачання більше грошей для оборонних підрядників, промиваючи це. І що ми маємо в результаті? Які великі військові успіхи ми маємо за останні 25 років?